Попробуй тронуть шестерок Пінчука или тих, хто стоїть за українською правдою. От і виходить. Всі розіграші якісь влаштовують на донат, на ЗСУ, а ведь срабатує, а ведь срабатує, а ведь соберуть же ж. І поділять. А вам і далі будуть розказувати, що в Україні є тільки такий Оскер, самий хуйовий, самий брехливий, самий недовольний волонтер в Україні. Да я то з цим поживу якось. Як ви хлопцям в очі будете дивитися? Ведь же ж попіднімають усі ці реклами, збори, донати, бригади, батальйони, роти, номера, запити ваші. Хлопці ж прийдуть, возьмуть вас за кадик і скажуть: "Так що, сука, насобирав, так а де ці гроші? Вот он я с этой бригады, вот я перед тобой стою".